Війна нікому не може подобатися.
Попав – це добре, не попав – погано.
Стараємося знищити ворога, який прийшов на нашу землю.
Оркам дуже там гаряче, весело.
Стараємося, стараємося.
Кожен мертвий москалик – це за радість.
It's time to stop, children. What's that sound? Everybody look what's going down.
Це є англійська гармата сто п'ятого калібру.
Досить хороша зброя, яка нам дає можливість виконувати наші задачі.
Вона дуже ефективна, маневрена виходить, прицільно дуже стріляє.
Достатньо компактна, якусь важку техніку теж неї можна підбити, але в принципі вона для цього не призначена.
Hey, what's that sound? Everybody look what's going down.
Давайте заряджайте.
Поля, посадки, ворог йде пішим порядком, техніки дуже мало.
Групи по декілька чоловік. Буває там, де, ну, груп, напевно, десь десять-п'ятнадцять протягом дня.
Ну, гармати не замовкають ні вдень, ні вночі, тобто круглодобово гармати працюють.
Вуха! Постріл!
Техніки майже зараз немає. Ну, чому? Тому що якщо вони починають під'їжджати, ми їх зразу знищуємо. Тобто вони зараз закидають живою силою. Тобто тупо м'ясо.
Муха!
Хочу подякувати іноземним партнерам, які надали. Хочу подякувати інструкторам, які нас навчали. Хочу сказати партнерам, щоб давали нам більше Б К, тому що інтенсивність бойових дій дуже велика.
Зараз взаємодія йде з операторами Б П Л А. Третій, четвертий постріл вже попадає в ціль. Це я просто маю з чим порівняти, бо я ще служив за АТО, виходив.
В таких, в такій війні потрібно дуже багато ресурсів, а саме нам зараз, скажімо, треба дуже багато Б К.
Щоб у нас був новий день перемоги над, ну, над русскими.
Краще б жити мирним життям, то не знати, що таке війна.
Я воюю за свою батьківщину, за, за своїх батьків, за своїх, свою родину.
Так само і за е, свого діда, який вже є покійний, за бабцю, які е, воювали так само за Україну у свій час, які просиділи по Сибірях е, по п'ятнадцять років.
У дві тисячі дванадцятому році служив строкову службу, потім після строкової служби зразу підписав контракт на п'ять років. До вісімнадцятого року проходив військову службу за контрактом в цій же частині, в цьому же батальйоні. Потім звільнився, працював за кордоном.
Помаленьку, помаленьку, в принципі, все виходило. Все було добре. І тут, і тут, і тут війна.
Прийшла в країну така біда, та вернувся назад на військову службу.
Іменно такі люди, які зустрілися мені під час війни, під час такої великої біди, от, то мені здається, слово, з такими побратимами хоч на край світу.
То я люблю цих людей, які, е, які нас оточують. Я люблю цю країну, люблю тут. Це, це мій дім. Я воюю за свій дім.
Something happening here. What it is ain't exactly clear. There's a man with a gun over there telling me I got to beware.
Вони за три години чи за три дні там Київ хотіли взяти. Ну, це дуже велика їх помилка.
Хлопці роблять велику справу, ми їх ефективно знищуємо. Виходить і добиває піхоту вже.
Будемо надіятись, що такої країни, як Росія, взагалі більше не буде.